двадцятого квітня відбувся другий етап всеукраїнської акції «За чисте довкілля та посади дерево». Попрацювати на суботник вийшли всі, кому не байдуже рідне місто. Свій вклад в справу громади внесли і члени виконкому.
До загальної справи благоустрою міста приєдналися також керівники управлінь, служб, організацій та установ Уманської міської ради, які спільно за багаторічною традицією прибирали територію парку по вулиці Київській. Міський голова, який разом з усіма прийшов попрацювати в суботу, відмітив важливість та необхідність подібних акцій, які проводяться в державі після зими напередодні цілої низки державних та релігійних свят. Він також зауважив, що попереду ще багато роботи, та подякував усім, хто вболіває за чистоту у нашому спільному домі.
Це вже стало гарною доброю традицією в нашій державі, що перед святами, перед великими святами, першим травням, дев'ятим травням, Пасхою, поминальними днями. І в нашому місті вже склалась така гарна добра традиція, що фактично все наше місто, вся наша громада, вона працює в цей час. До цього дня надзвичайно вже багато роботи зроблено. От на сьогодні ми знаходимося тут на вулиці Київській, біля дендропарку Софіївка. Тут е, працюють люди, які е, члени виконкому, працюють начальники відділів, служб, управлінь, е, працюють тут депутати міської ради, громадські організації, працюють тут представники відділів. Коли пішло перше тепло, люди самі хотіли навести порядочок е, в своєму домі, в нашому місті. Тим більше, що ми, я говорив, що на протязі багатьох років ми займаємо призові місця вже більше десяти років на рівні держави, ну, найменше третє, я повторюся, то було друге і перше місце по благоустрою, по порядку в нашому місті. І це дуже добре. І дуже важливо, що в цьому році, я хотів би сказати, що прийняли участь майже всі підприємства, організації, установи, і бюджетна сфера, прийняли участь бізнес, прийняли представники громадських організацій, політичних партій. Це надзвичайно важливо, тому що це об'єднує громаду, це ну, дає поштовх на те, що ми будемо працювати і надалі для того, щоб наше місто було краще, щоб наша держава розвивалась. Ну і користуючись нагодою, я хотів би напередодні і першого травня, і дев'ятого травня, і Великого релігійного свята привітати всіх уманчан, побажати їм всім здоров'я, добра, побажати такого теплого сонечка, як сьогодні, гарної погоди, достатку. Нехай в кожній родині буде радість, щастя і надія на те, що будемо жити гарно, добре і, добре і прекрасно.
Гарна погода і дружня обстановка допомагали всім активно працювати та робити корисну справу для всього міста.
Сьогодні всі вийшли депутати, міська рада, всі організації, підприємства, незалежно від політичних поглядів, ну, прибрати наше місто, щоб воно було охайним, гарним, чистим. Тому зараз піде, підійде наша техніка других організацій, зберемо кучу сміття, вивеземо і будемо слідкувати за порядком.
Сьогодні ми беремо участь у другому етапі суботнику. Хочемо, щоб наше місто було чистим і гарним.
Головний санітарний лікар Умані Лариса Качанова зауважила, що про природу загалом і про чистоту на вулицях нашого міста, зокрема, потрібно дбати завжди, адже від цього залежить здоров'я і життя кожного з нас.
Я хочу просто ще раз всім нагадати, що природа не терпить недбайливого до себе ставлення. І все те, чим ми захаращуємо нашу природу, викидаємо сміття, не прибираємо, розорюємо прибережні зони, повертається все до нас, на жаль, нашим нездоров'ям, нашими хворобами, тому що все проникає в підземні води. Результат ми на сьогодні вже бачимо, що наші підземні води, особливо Софіївська Слобідка, Івангородське, Звенигородське передмістя, мають надзвичайно великий вміст нітратів, що свідчить про те, що ми не шанували те, що нам даровано природою. Ми знаємо, що природа – це здоров'я, і коли ми її приберемо, коли ми її очистимо, і не тільки в дні суботника, а будемо робити це постійно, будемо виховувати наших дітей, щоб вони її не засмічували, тому що кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. То ми будемо знати, що прийдешні покоління нам подякують за те. І, звичайно, якщо є такі суботники, то колектив наш, який повинен все-таки дбати про це і здійснювати нагляд за утриманням в чистоті наших населених пунктів, приймає активну участь, навівши порядок у себе, тепер ось в наших скверах, щоб нашим людям було чисто і приємно прогулятися. Особливо це для дітей, тому що діти майбутнє, якщо вони будуть рости і бачити, що у нас чисто, гарно прибрано, квітнуть наші сади і ми висадили гарні квіти, вони теж будуть ставати красивішими, тому що, пам'ятаєте, кажуть, що троянда і виноград красиве і корисне. От у нас сьогодні теж і красиво буде, і корисно.
двадцятого квітня, в День довкілля, свій внесок у благоустрій рідного міста зробили багато уманчан. Небайдужих та свідомих, з граблями, віниками і мішками протягом дня можна було побачити в різних куточках міста, у парках і скверах, поблизу будинків та на дитячих майданчиках. Робота по благоустрою та озелененню в місті триває вже не перший день. За цей час багато встигли зробити уманчани. З нагоди місячника охорони праці, як і щороку, висадили молоді деревця. Цього разу в парку біля реабілітаційного комплексу по вулиці Комарова.
В рамках проведення чергового дня всесвітнього і українського охорони праці одним із заходів є посадка дерев. Садимо дерева горіх ведмежий. Будемо надіятися, що через десять років тут будуть здорові дерева, будуть горіхи, і ми, приходячи сюди, будемо згадувати про нашу спільну роботу, про наш вклад.
В той же час на суботник зібрались мешканці мікрорайону Бабки-П. Вони вирішили для користі громади прибрати невеличкий місцевий парк, в якому постійно граються діти, гуляють з немовлятами батьки, приходять відпочити літні люди.
Все, все, бачите, ми вийшли, наводимо порядки тут.
Тут вже чистота. От, я не знаю, як воно буде далі. Ми кожен рік прибираємо, але безполезно. Тільки прибрали, буквально, ну, скільки там проходить через время, опять бутилки валяються, пакети. Ну, оця куча вся. О, оце тім вели провода собі, вони обрізали і покидали все, все під ноги. Нічого нікому не прямо на дорозі було, з дороги прибрали воно під, під забор. Надо, якщо приїжджають, значить е, брати ну, свій транспорт, все, грузити чи відкидати, чи якось людей збирати.
Сьогодні вийшли на суботник, от з дитиною я вийшов своєю, з жінкою, прибираємо. Для того хочеться, щоб була чистота в цьому районі. І ну, щоб поставити, можливо, якийсь майданчик спортивний, дитячий хоча б. Щоб діти, щоб дитина моя змогла тут позайматися, погратися, щоб не, не розрізала той палець. Бачу, шприци валяються багато. Хочеться, щоб було чисто, прийти і з дитиною погратися.
Гарна погода і дружня обстановка допомагали всім активно працювати та робити корисну справу. Пліч-опліч працювали звичайні уманчани і депутати Уманської міської ради, які живуть і працюють в цьому мікрорайоні.
Там, де ми живемо, должно бути чисто. Ми сюди йдемо в Європу і хочемо, щоб було так, як в Європі, так і у нас. Чистенько для нас, для дітей. І щоб ми радувалися тому, що вона трава росте, а не ті шприци валялися, там, в принципі, наші стекла побиті, це все було. Я вважаю, що ми правильно робимо. Суботники треба проводити. І почаще. Правда, не всі люди наші розуміють, що не всі вийшли, звісно, сьогодні, але ті, що хочуть, ті прийшли. А на слідчий год вийде більше, я вважаю, через год ще більше прийде людей. І так ми з часом, часом будемо краще і краще жити і розуміти друг друга, і будемо ті радувати житті. Да.
Проявив першу ініціативу, звичайно, Микола Миколайович Мельник. Ми з Сергієм Миколайовичем радо підтримали, тому що ми маємо в більшій або в меншій мірі відношення до цього району. Я думаю, що тут політики бути не повинно, тому що це наше місто, ми тут живемо, воно повинно бути ошатне, воно повинно бути культурне, нам приємно тут має бути і гостям теж приємно відпочити, приїхати. І я думаю, якщо ми самі подали такий приклад для наслідування, то це є дуже гарний прецедент для наслідування, тому що такі акції повинні бути регулярно, тим більше, якщо ми хочемо бути в Європі.
За словами ініціатора Миколи Мельника, учасниками суботника стало чимало місцевих жителів, та попри вже зроблену справу в мікрорайоні ще є до чого докласти руку справжньому господарю. Це складні дороги та занедбані зупинки автотранспорту, недостатня кількість урн і баків для сміття.
Не останньою причиною засміченості наших вулиць та околиць є й те, що не всі уманчани укладають угоди на вивезення побутових відходів. Та попри все, план по приведенню до ладу парку по вулиці Артема поволі втілюється в життя.
Звертаючись сьогодні до мешканців мікрорайону БАБК П, вулиць Артема, прилеглих вулиць і переулків, хто вийшов на суботник, їм велика шана, подяка. Хто не вийшов, закликаємо теж, щоб люди звертали увагу на те, що треба навколишнє середовище оберігати, і екологія залежить від нас самих. Щоб без нас цього порядку ніхто не зробить. Сьогодні прибрали територію від битого скла, від пластикових бутилок, від засміченості на цьому майданчику. Через тиждень-два хочемо позрізати сухі дерева, всі насадити берези, насадити липи. Хотіли, щоб не оце ми тут знаходили, а тут були брусья, турніки, баскетбольні площадки, волейбольні площадки, щоб нація українська була живою, була здоровою. Тому всім подяка, хто сьогодні в цей прекрасний день весняний вийшов на суботник. Тих, хто не встиг, будь ласка, приходьте завтра, післязавтра, в кого коли є час, прибирайте територію. Не викидуйте сміття.
Завдяки такій спільній праці на благо окремо взятого мікрорайону формується любов до рідного міста взагалі. Навівши лад біля свого дому для себе і своїх дітей, обов'язково задумаєшся, перш ніж викинути сміття просто на тротуар чи газон.